Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Leon XC 80. Дана модель випускається на колесах 27,5. Рама зроблена із алюмінієвого сплаву 6061. Труби рами виконані по технології гідроформінгу. Якісно заполіровані сварні шви в районі рульового стакана, район підсидельної труби. Дуже якісно все зроблено. Троси трансмісії сховані всередині рами. На огляді XC80 в 18 розмірі, також є ще 20 розмір. Відношення розміру рами до зросту дивіться на сайті. Також додаткові кольори там побачите. Вилка амортизаційна, пружина еластомірна, алюмінієва, хід 100 мм, діаметр ніг 30 мм. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут. Вилку можна блокувати. Коли це потрібно? Ну, наприклад, якщо ви їдете по хорошій дорозі, по рівній, то амортизація вам не дуже то потрібна. Коли ви її блокуєте, то велосипед буде мати кращий накат і більш чіткіше керуватись. Або якщо ви підіймаєтесь на високий підйом, вилку також краще блокувати, так як зусилля від педалювання будуть передаватися на трансмісію і не будуть гаситись роботою вилки. В правій нозі можна відрегулювати її жорсткість. Обід противоударний, подвійний, зроблений із алюмінію. Гума Кенда, ширина 2,10 дюйма, протектор універсальний. Буде добре себе поводити велосипед на цих покришках як по накатаним ґрунтам, пересіченій місцевості або асфальтованій місцевості. Втулки від ARC алюмінієві, і така особливість, що вони на промислових підшипниках. Раніше ці втулки встановлювались на більш старших моделях, але вже вони на всіх велосипедах, дорослих велосипедах Leon. Фіксується переднє колесо, так же само і заднє, за допомогою ексцентрика. Кількість передач на XC80 24. На руль встановлені манетки MicroShift. Права на 8 швидкостей, вона відповідає за задній перемикач. Ліва на 3 швидкості, вона працює з переднім перемикачем. Руль алюмінієвий, батований, фіксує його винос за допомогою 4 болтів. Гріпси зручні та м'які, зроблені з хорошого матеріалу, також мають боковий зажим.
Прокручуватись вони не будуть. Передній перемикач MicroShift, провідна пара алюмінієва, провіл, присутній пластиковий захист від попадання одягу, ведуча пара на 3 зірки, маленька 22, середня 32 і велика 42. Досить широкий діапазон. Задній перемикач MicroShift Meso. Працює він з касетою на 8 зірок з розрахунком маленька 12 зубів, велика 28. Зараз ми вам покажемо, як цей комплекс працює. Гальмівна система дискова гідравлічна, бренд Tektro. Ось так виглядають ручки. Модель гальм М285. Діаметр тормозних дисків по 160 мм. Ці гальма досить давно встановлюються на велосипеди Leon. Добре себе зарекомендували, з надійністю проблем немає і добре роблять свою роботу. Ось так виглядає задня частина. Тормозний каліпер закріплений на нижньому пері заднього трикутника. Обід також призначений для використання безкамерної системи. Leon XC 80 – це якісний велосипед українського бренду. Всі комплектуючі перевірені часом. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобався даний велосипед, замовляйте. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Leon. Відправимо швидко, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами. Всім дякую за увагу, до зустрічі в нових відеороликах.